Встановлення штучного кришталика ока безкоштовно. Міністерство охорони здоров'я затвердило перелік із майже 100 медичних закладів, де пацієнти із катарактою можуть відновити зір у межах програми медичних гарантій. Безоплатний пакет для пацієнта включає консультацію офтальмолога, передопераційну діагностику, операцію з видалення катаракти, імплантацію кришталика, включно зі самим імплантом та післяопераційне спостереження.
Катаракта проводиться в Україні на дуже високому рівні. Ми з впевненістю можемо сказати, що це світовий рівень і він відповідає як катаракти. Загалом операція
Для медзакладів вартість такого лікування становить понад 28 тисяч гривень, які сплачує Національна служба здоров'я.
виконується очними захворюваннями, такими як глаукома, тому ці хворі потребують госпіталізації. А так загалом 90. Сама операція займає десь не більше як 10 хвилин у періоді безпосередньому.
Щороку орієнтовно 100 тисяч українців потребують заміни кришталика ока. Про це повідомив TSN заступник міністра охорони здоров'я Євген Гончар.
Це займає приблизно розрізи,
Цьогоріч вже зроблено 20 тисяч таких операцій.
які проводились безпосередньо рідиною око.
Про чергу складно казати, тому що у нас немає зараз інструмента управління чергою, або централізованого, або децентралізованого. Заклади самостійно зараз цим питанням займаються, тому по спілкуванню з закладами я можу сказати, що якихось черг особливих немає. Пацієнт, якщо йому це потрібно, йому зроблять це протягом тижня або кількох в відповідному закладі охорони здоров'я.